Авіабазу у Миргороді перевірили представники ОБСЄ. У бригаді тактичної авіації вони провели цілий день. Приїхали у рамках Віденської угоди, яка передбачає щорічний обмін інформацією про військові сили країн-учасниць. Що саме показували іноземним гостям і як вони реагували, розкаже Наталія Кондра.
Це повітряний ас Олександр Оксанченко демонструє представникам ОБСЄ фігури вищого пілотажу. Нещодавно український льотчик став переможцем міжнародного авіашоу в Словаччині. Там він бездоганно виконав петлю Несторова, кілька дзвонів і бочок. Ці ж вправи демонструє представникам ОБСЄ. Їх на авіабазу в Миргороді приїхало майже 60. Цікавляться всім – від побутових умов до розкладу польотів.
Представникам інших держав дуже цікава наша система, наша, по-перше, і розташування бригади зацікавились самого Миргорода і Миргород курортів, вони дуже зацікавились. Ну і по-друге, їм також цікаво те, що стосується по напрямкам підготовки наших силових структур, в першу чергу Збройних сил України.
Представникам ОБСЄ та військовим аташе показали навчально-тренувальну базу, бойову техніку і спорядження. Розказали, з якими військовими частинами і підрозділами співпрацює бригада тактичної авіації, як реабілітують воїнів після участі в бойових діях.
Я 18 років вже працюю у сфері, ні, 16 років у сфері верифікації, так що я багато військових частин в Україні пройшов і немало бачив. І тим більше у мене дуже багато друзів є військовиків тут в Україні. Так що я думаю, що між нами секретів нема. Ні, скажу інакше. Бажаю вам перемоги.
До складу ОБСЄ входять 57 країн Європи, Північної Америки і Центральної Азії. Представники організації регулярно перевіряють рівень підготовки збройних сил країн-учасниць. Усе задля того, щоб посилити безпеку і зміцнити довіру один до одного. В таких інспекціях постійно беруть участь і представники України. Наталія Кондра, Владіслав Сатрадінов, Роман Омельченко. Новини на Першому.